Вітаю всіх на своєму каналі, і сьогодні в мене чергова розпаковка або рубрика «Що купила?». Це замовлення знову від Вірени. Чому знову? Бо кожного місяця йде у Фейсбуці такий розіграш, або, давайте назвемо, постійна рубрика у Фейсбуці «Активний коментатор». І знову я активний коментатор. У мене був код, який треба було до, як кажуть, до определеної дати використати. І я полізла на сайт, думаю, що ж такого замовити на сайті, бо вже, знаєте, є все. І я вирішила замовити ниточки, яких ніколи не буває забагато. Ну, давайте подивимося, що тут надійшло. Я не зробила замовлення до восьмого березня. З першого по сьоме березня якийсь там був, була акція у Вірени. Подумала, що ну почекаю до восьмого, восьмого почекала, ніяких акцій не було, тому вже є як є. Так, що в нас тут всередині? А всередині в нас ось така роздруківка з моїм замовленням. Так, всього в мене три позиції. Цього разу в мене без додаткового подарунку від Вірени. Як, як завжди, всі звикли, що був додатковий подарунок. Тут в цей раз іде п'ять пакетиків, ні, чотири пакетики бісеру. Ага, подарунок чотири пакетики. Цікаво, чого їх чотири? Ні, все-таки їх п'ять. Дивіться, все-таки їх п'ять пакетиків бісеру. Далі моє замовлення чорні ниточки та червоні – це ниточки Bestex. Здається, так, Bestex. Давайте подивимося. Ні, не написано нічого. Колір ниточок шістсот шістдесят шість і триста десять. А також ось така ниточка Луц Кордем номер вісімдесят п'ять довжиною сімдесят метрів. Мені потрібна була саме біла ниточка, але вона, ну, не дуже вона біла, вона все-таки е, молочного кольору. І ось тут ще Вірена надіслала за балакучість, ви бачите, ось такий подаруночок. Кольори бісеру сімдесят вісім сто шістдесят один, сімдесят вісім сто тридцять три. От, мабуть, цим кольором я зараз і дошию тризуба, обшию його. А далі номер сімдесят вісім сто двадцять два, сімдесят вісім сто дванадцять і сімдесят вісім сто вісімдесят два. От бачите, він оцей сто вісімдесят два, він чимось схожий на сімнадцять нуль двадцять. Це, здається, якийсь новий колір. Цей сімдесят вісім сто дванадцять, він, ну, не знаю, як передати колір, коричневий з фіолетовим. Такий дуже цікавий колір. Це фіолетовий повністю, цей зелененький і ось цей синій. Ось таке моє маленьке таке замовлення. Замовлення. Я дуже тішусь, коли є додаткова якась схема, а цього разу схеми не було. Ну, знаєте, як ми вже, мабуть, всі звикли, що Вірена щось в свої посилки е, нам е, докладає, а цього разу ви отримали, отримали лише замовлення. Ну, то, як то кажуть, треба було робити замовлення у період акції, але не завжди в компанії є якась акція. Тому ось таке в мене замовлення. Я дякую вам за перегляд. Бережіть себе і своїх близьких, і до наступних відео на моєму каналі.